Польща посилює оборону на кордонах з Росією та Білоруссю і впроваджує масштабний проект «Східний щит». Це найбільша операція зі зміцнення східного кордону Польщі, східного флангу НАТО з 1945 року. Як просувається будівництво і що означають ці кроки, далі у матеріалі.
Польща реалізує оборонний проєкт «Східний щит» для зміцнення кордону з Росією, Білоруссю та Україною. Проєкт включає будівництво укріплень, загороджень, фортифікаційних споруд і систем спостереження на кордонах з Росією, Білоруссю, Україною загальною протяжністю близько 700 кілометрів. Основний акцент на кордоні з Білоруссю, який має протяжність 400 кілометрів. Вартість реалізації проєкту 10 мільярдів злотих, це 2,5 мільярда доларів. Роботи почалися в жовтні 2024 року, а завершення планується до 2028 року. У лютому 25-го достроково завершено першу ділянку завдовжки 2,3 кілометри на стратегічно важливих прикордонних переходах на кордоні з Росією. Там встановлено 3,5 тисячі бетонних їжаків. Східний щит є частиною зміцнення східного флангу НАТО. Польща координує дії з країнами Балтії. За словами заступника міністра оборони Цезарія Томчика, східний щит для Польщі – один з найважливіших оборонних об'єктів та стане не тільки польським, а міжнародним проєктом. Буде з'єднаний із Балтійською лінією оборони, яку будують Латвія, Литва та Естонія. Заступник міністра оборони Польщі Павло Бейда заявив, що у межах східного щита Польща планує розмістити протипіхотні міни на кордонах із Росією та Білоруссю. Це рішення ухвалили на тлі виходу Польщі, Литви, Латвії та Естонії з Оттавської конвенції про заборону протипіхотних мін. Польща аргументує своє рішення зростанням безпекових загроз в регіоні та планує сама виробляти протипіхотні міни на заводах польської збройної групи.
Fährt das Patrouillenschiff Karlskrona im Auftrag der Schäden am Daten- und Stromkabel.
19 березня Єврокомісія внесла проєкт «Східний щит» до Білої книги оборони ЄС, що відкриває можливість фінансування з оборонного фонду ЄС у 150 мільярдів євро.
Deshalb sollen auch Sie müssen also schnell sein beim Katz-und-Maus-Spiel, denn die Schiffe, die der russischen Schattenflotte zugerechnet werden, bewegen sich meist in internationalen Gewässern.
Рішення про фінансування ще не ухвалене. Польща та інші країни Європейського Союзу мають подати свої заявки на розгляд Єврокомісії протягом 6 місяців.
Neben Schweden beteiligen sich auch
У 2021-2022 роках Польща вже побудувала паркани на польсько-білоруському кордоні довжиною понад 180 кілометрів та висотою 5,5 метрів для захисту від нелегальної міграції. Його доповнює система камер та датчиків, що стежать за кордоном.